Абонемента в усі групи. Спочатку потрібно створити абонемент, тип абонементу, щоб він був в усі групи. Давайте зараз створимо в усі групи, наприклад. Нехай це буде вісімнадцять, нехай це буде один місяць. Нехай це буде прайс там дві тисячі гривень. Кількість тренувань нехай буде вісімнадцять, на всяк випадок, тобто шістнадцять, як зазвичай, але нехай буде вісімнадцять зараз. <clears throat> І виставити потрібно у будь-яку групу. <clears throat> Все. Ми, в принципі, все зробили. Єдине, що... Так, все. Можна ще виставити безліміт, але зараз це не потрібно. Є, зберігаємо. Потім ми створили абонемент в усі групи. Тепер давайте купимо його нашому учню в усі групи. І тут також виставити в усі групи. Є. А, без дати нам це не потрібно. Нехай це ми з готівкою роз... розплатимося. Є. Ми купили абонемент. Зараз ми його тільки змінимо, щоб ми з ним працювали. Все. Коли ми відкриваємо такий абонемент, коли ми купили, ви бачите, що немає групи для списання. Тобто, що ми робимо? Ми виставляємо, що сьогодні він прийшов, наприклад, на групу чотири плюс. Все. І, ой, і списуємо тренування. Потім він прийшов, наприклад, ще на групу брейкданс. Тобто, коли ви відкриваєте, вам потрібно буде вибрати групу для списання. Тобто не спишеться тренування, поки ви не виберете групу. Нехай він прийшов, наприклад, на брейкданс. Є, списуємо тренування. Все чудово. Ось так робиться списання тренування на абонемент в усі групи. Дякую.